шість мільйонів доларів США та списки ухилянтів із фіктивними діагнозами. В Україні черговий корупційний скандал. Очільницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи та її сина, який обіймає керівну посаду в обласному пенсійному фонді, викрито на незаконному збагаченні. Обшуки у посадовців пов'язані із незаконним оформленням інвалідності військовозобов'язаним, які намагаються уникнути військової служби. Лише на робочому місці у керівниці МСЕК було знайдено сто тисяч доларів. А решта із майже шістьма мільйонами доларів США у різних валютах зберігалася вдома. Гроші правоохоронці знаходили буквально в кожному куточку квартири. Під час слідчих дій посадовиця намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів через вікно. Родині топ-чиновників належать чималі статки, каже спікерка Де Бе Ер Ольга Чеканова.
Серед іншого, вони володіють тридцятьма об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, дев'ятьма елітними автівками, корпоративними правами на сорок вісім мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже три тисячі метрів квадратних в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже два мільйони триста тисяч доларів США. Всі ці статки керівники не внесли до своїх щорічних декларацій осіб.